Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Наші вороги надають артилерійських ударів, ударів з дронів, скидами, еф пі ві дронами. Ну, деколи на це важко дивитися, чесно кажучи.
Штурмовики-розвідники тридцятої бригади, що тримають оборону на північ від Бахмута, кілька годин тому повернулися з позицій піхотинців. Останні дні рашисти активізувалися та щоранку зі сходом сонця штурмують наші окопи.
Вони просто їх отак от кидають вперед, в них там по чотири магазинчика, вони намагаються трошки собі зробити так називаємо буферну зону, вони туди кидають, ну, зеків. Але ну, тим вони собі роблять гірше, бо ми її назад забираємо і разом з тими трошки неживими зеками і озброєння, яке вони принесли.
Ворог на цій ділянці фронту відправляє на штурми за день десятки росіян, таким чином намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні.
Вони не знають, де наші позиції, де наші секрети і тому подібні там речі. Тому ми дуже швидко їм робимо боляче. Так само в нас є коптери, так само в нас є теж артилерія, і ми ну, нормально їм даємо прикурити. Тобто зранку, вечірніх, вечірні у них тільки ротації.
Наші війська теж проводять ротації у темний час доби, прорахувавши всі можливі дії ворога наперед. Бійці долають по кілька кілометрів перебіжками, пересуваючись полями та посадками з десятками кілограмів на собі.
РЕБ, речі, які нам потрібні, це ми з собою все тащимо. Отак ми залітаємо, і хтось вигружає це, і треба це дотягти якогось ближайшого місця, де ми можемо потім забрати це, бо ми все відразу не можемо. Ну, наприклад, я з рюкзаком штурмував, пацани теж з рюкзаком, ми їх не скидаємо, якщо вони так дозволяють рухатись більш-менш нормально.
Та бувають дні, коли на передньому краю нашу піхоту рашисти криють годинами без перестанку. Тоді необхідне миттєве підкріплення.
Крайній раз це ми залітали на джипі, от, який потім спалили, але він нас довіз до туди. Ми залетіли, у нас було відволікаючий маневр, через те ми мали час, поки нас не почали обстрілювати артою. Все таке ми мали десь десять хвилин, щоб зачистити окопи, от, і щоб сховатися від обстрілів.
Ми, не встигаючи навіть взяти повністю посадку, то залишаючи там, там залишаються наші якби, противники, росіяни вже відкривають вогонь з артилерії. І по своїх, і по чужих.
Васо кулеметник, його завдання під час штурму першим закріпитися на ворожих позиціях.
І я перша людина, яка повинна встати в оборону, щоб до наших противників не підійшло підкріплення.
Угу. Тобто, ну, ви маєте виставити кулемети, так розумію, так?
Кулемет, знайти собі певне укриття. Ну і, звісно, е, дивитись обстановку зі сторони ворога.
Головна задача розвідників – за будь-яких обставин залишатися якомога довше непоміченими. І у цьому бійцям допомагають дронарі.
В багатьох випадках коптери грають роль. Він, наприклад, перший може підлетіти до окопа, а ми десь, ну, неподалік від нього. Він може кинути влучно гранату, і в цей час, поки ворог там сидить собі, боїться, що прилетить іще одна гранатка, ми робимо ривочок біля окопчика, закидаємо знову гранатку і туди, і все.
Від злагоджених дій різних підрозділів, від мужності і винахідливості наших оборонців залежить життя і здоров'я кожного бійця. Врешті від цього, як і від бажання українців захищати рідну землю, залежить і фінал війни. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.